Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Малого Андрійка лишили вдома самого, бо батькам терміново було потрібно піти у справах. Матуся наказала йому: сам удома не сумуй, а тихенько грай і правила безпеки завжди пам'ятай. Дітки, давайте нагадаємо Андрійкові правила безпечної поведінки вдома. Голки, ножиці та шпильки. Ти до рук їх не бери. Треба іграшками грати, гострі речі не чіпати. Чому ж не можна гратися гострими предметами, дітки? Вірно, можна порізатися або вколотися. Пам'ятаю, дітлахи, сірники не іграшки. З вогнем бавитись не можна. Знає це дитина кожна. То чому ж не можна бавитися сірниками, дітки? Можна спричинити пожежу або обпектися, вірно, малята. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний, всі прибори оживляє, працювати заставляє. Але ж, дітки, пам'ятайте, та розеток не чіпайте. Чому ж не можна чіпати розетки, діти? Струм лихим ще може бути, опіків, щоб не здобути, або можна спричинити й пожежу. Хлопчик в ванні ручки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, то біда, через край тече вода. Діти, що ж може статися, якщо не закритий кран? Вірно, може статися потоп в квартирі і у сусідів. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави. Ловити гав не поспішай, із вікна не виглядай, на балконі сам не грай, кицьку Мурку не чіпай. Може статися біда, бо підступна висота. Дітки, то чому не можна відчиняти вікна, виглядати з них? Чому не можна самому бавитися на балконі? Розумнички, це дуже небезпечно. Можна випасти з вікна або з балкона. Любі діти, побутові речі можуть бути дуже корисними і одночасно дуже небезпечними. Тож пропоную вам пограти в дидактичну гру «Безпечно, небезпечно».
Спочатку потрібно відгадати загадку, а потім дати відповідь на моє запитання. Отже, починаємо. Як порвалася футболка, дірочку зашиє. Голка, правильно, малята. Отже, чим же голка корисна? Вірно, голкою шиють. А чим голочка небезпечна? Нею можна вколотися, правильно, малята. Наступна загадка. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що ж це таке, малята? Правильно, це ножиці. І чим же корисні ножиці? Вірно, ними ріжуть і вирізають. А чим же ножиці можуть бути небезпечні? Ножицями можна поранити пальчики, правильно, малята. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба їх чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Що ж це за хлопці такі, малята? Вірно, це сірники. Чим же корисні сірники? Сірниками розпалюють вогонь, вірно, дітки. А чим вони небезпечні? Сірники, якщо їми бавитися, можуть спричинити пожежу або обпекти. Наступна загадка. Не кастрюля і не миска, і не кружка, і не горщик. Насипають в неї кашку, наливають борщик. Що це таке, дітки? Вірно, це тарілка. Чим же корисна нам тарілочка? Ми з нею їмо. А чим вона може бути небезпечна, наприклад, коли розіб'ється? Так, скельцями можна поранитися. Дітки, ви чудово впоралися із завданням, пригадали сьогодні дуже важливі речі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як потрібно поводити себе вдома, коли лишаєтеся без нагляду дорослих. Пам'ятайте правила безпеки, і все буде добре. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей, малята!